Людина має серце на образ і подобу Серця Божого. Роздуми над Словом Божим на урочистість Пресвятого Серця Ісуса. Рік А. Нещодавно я почув про одного чоловіка, який небагато знав про католицьку церкву, але пам'ятав з дитинства, що над ліжком його дідуся, католика, висіла ікона Серця Ісусового. Тому той чоловік переконаний, що католицька віра – це віра в те, що Бог має серце. Вочевидь, віддаючи честь серцю Господа Ісуса, ми не вшановуємо частину тіла Христа, хоч і пам'ятаємо, що на хресті Господь дав пробити собі списом бік, а отже серце, аби з нього витекли кров і вода для спасіння світу. Серце Ісуса, хоч і прийняло наше людське тіло, насправді є серцем Бога, тобто серцем духовним. У Біблії серце означає найглибший осередок духовних сил людини – розум, волю і почуття, які діють спільно і одночасно. Тому справжня любов може бути тільки любов'ю з цілого серця, тобто любов'ю повною, інтегральною і щирою, яка залучає цілу людину. Але серце людини, як і вся людина, створене на образ і подобу Бога. А отже і Бог має серце, на подобу якого створене серце кожного з нас. Якщо наша любов може бути з усього серця, то тим більше Бог любить нас цілим своїм серцем. Якщо у людей може бути любов розумна, рішуча і діяльна, яка містить і знання, і переживання, і яка діє одразу, то тим більше Бог так нас любить. Більше того, як каже святий Йоанн, Він є саме такою любов'ю. Характерною рисою такої любові є те, що вона любить перша і діє перша, не чекаючи на взаємність. Любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого, примирення за гріхи наші. Далі, ця любов не є суто емоційною закоханістю. Любов любить не тому, що хтось прекрасний і досконалий. Любить тому, що любить. Немає іншої причини любові, аніж сама любов.
І любить вірно, не припиняє любити. Бог це показав вже у Старому Завіті. Не тому, що ви численніші від інших народів, полюбив вас Господь і вибрав вас, ви ж бо найменший з усіх народів, а з любові до вас, і щоб здійснити клятву, якою Він клявся батькам вашим. Далі любов лагідна, вона не нав'язується і не обтяжує собою. Вона, навпаки, дозволяє зростати тому, кого любить. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Пізнати іншу людину ми можемо тільки через таку любов серця. Без любові серцем ми не знаємо ані серця іншої людини, ані свого власного серця. Ми не знаємо, на що здатні, яка наша цінність, доки самі не почнемо любити. Джерелом такої великої любові серцем є взаємна любов Бога Отця і Сина Божого. Вона є глибоким пізнанням Отця і Сина через любов. Ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Те, що відкрив нам Ісус Христос, це і є, власне, любов Бога, яка нас, створіння, прагне притягнути до себе, до Творця. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.